Found you, miss you, beauty. Get it together and bring it back to me. Found you, miss
Доброго дня, я із Дніпра. Субота, дев'ята ранку. Ми прямуємо на роботу. Я прямую на роботу. Дуже хочеться спадки, не хочеться працювати, але потрібно. А ти, тігрьонок, поїдеш завтра на детейлінг мийку та на натирку воском. Детейлінг мийка – це не просто повна мийка, це повна мийка, але залазять в усі щелі, прям в усі-в усі, воздуховоди, везде-везде, педалі з обратної сторони навіть миють. Коротше, така дуже-дуже скрупульозна мойка. Їду я на таку мойку і потім буду натирати її воском. Це корисно для кузова, це корисно для лакокрасочного покриття перед зимою. Ці всі діла бажано робити. І бажано не якимсь самим дешевим, дешевим воском твердим натирати, а якимсь більш-менш нормальним. Тоді ваша ласточка буде блистіти і вас радувати, і служити вам довго, довго і довго. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Сьогодні субота, на годиннику дев'ять нуль п'ять. Я починаю свій робочий день. Сподіваюсь, він буде у мене сьогодні продуктивний, тому що цей тиждень у мене просто якийсь понеділок я проспав, виїхав о дев'ятій годині ранку. Вівторок я зустрічався з Данією, також був неповний день, до чотирьох працював. В середу, четвер я відпрацював, в принципі, нормально. П'ятниця, я вчора в одинадцять часов зламався. Коротше, у мене щотки генератора закінчились, почалась світитися акумулятор на приборчику. Коротше, не спіг я доїхати до майстра, заглох в центрі там, ну, коротше, ціла історія. Зробили, віддав машину десь о дванадцятій, забрав о сьомій годині вечора, так що п'ятниця також випала. Так що я працював лише два дня. Сьогодні субота, мені потрібно наздогнати цією суботою весь тиждень. Сподіваюся, сьогодні зароблю дві тисячі, було б хорошо, дві плюс, дві з половиною, три було б ідеально, дві з половиною було б вообще отлично, просто двушечка буде хорошо, но не менше двох. Треба поправляти е, недільну касу. Так що зараз машиночка гріється, я піду поки перекурю. Чекаю, ловлю перше замовлення і стартую. Під попереднім відео багато людей питало, як поставити один кілометр. Дивіться, ребята, два кілометри, один кілометр, все, менше нельзя. Але це в Дніпрі. Багато міст, де, ну, де два кілометри і менше не можна. От є в Дніпрі кілометр, в Києві, по-моєму, є, а от в інших містах два, три, будь ласка.
У нас можна максимум, мінімум, верніше, один кілометр. Болт запустив, уклон запустив, ультро, о, ультро, фільтр утро, Рексат, ну це п'ять сім дев'ять також запустив. вісім замовлень, вісім в ефірі. Чекаємо. Єсть. І півроки не пройшло на годиннику. дев'ять тридцять шість. Я тільки взяв перше замовлення. Кудись там набережна Перемога. Я не це щось не запам'ятав. Набережна Перемоги сімдесят два, начебто. Але дуже прикольна подача. шістдесят метрів. Ну от в дев'ять нуль п'ять я сидів в машині, прогрівся, покурив. В дев'ять десять я десь, ох, як світить. дев'ять десять я десь запустився. Щас дев'ять тридцять сім. І тільки взяв перше замовлення. Не дуже бодрий початок робочого дня, але сподіваюся, все, все виправиться. Все, я подався. Чікс. Перше замовлення виконали і висить друге замовлення. Дві хвилини до нього їхати за Дар'єю. Що тут у нас показує вейзометр? шістсот п'ятдесят метрів. шістсот п'ятдесят метрів. Класно, класно. Так, за сто п'ятдесят одну гривню приїхав я на Коробова ка те бе з центру. І в мене вже висить наступне замовлення. Валерія. Тут три секунди проїхатись. Бумс, сто шістдесят метрів. Красота. Я зранку трошки постояв на кварталі, поки дочекався замовлення. І потім другим замовленням по болту я приїхав в центр. Ну і в центрі також довелось постояти хвилин двадцять, не в центр, на Нагорку. І через... Оп, вибачаюсь. І через двадцять, теж хвилин двадцять постояв, взяв замовлення на Коробова. І з Коробова я їду на Терещинську. Це на лівий берег. Ми їдемо, і я взяв це замовлення, не став відміняти. Там також сто сорок чимось гривень, майже сто п'ятдесят. Так що катаємося. Поки що стріляє один болт. І двічі вже сьогодні я взяв замовлення при виконанні попереднього замовлення. Прикольно. Прикольно. Вау, приїхав на лівий берег, а тут е- коефіцієнти. Ну, прикольно, прикольно. Недалеко від каравана, я, скажем так. Вау, навіть по уклону трошечки щось. А, ні, то був, то був глюк. Ладно, давайте включимо і опті. Опті.
Тишина. Ну ви подивіться, двісті двадцять п'ять гривень на Олександра Поля, коефіцієнт один і чотири, дев'ятсот метрів подача. Ну, це прям топчик, це прям топчик. Уклон спать, Опті спать, болторез, красавчик. Поки що болт е, перемагає уклон в суху, просто розриває, болт дає замовлення за замовленням. Це перше, ще й в одинадцять двадцять шість в суботу з коефіцієнтом один і чотири за двісті двадцять п'ять гривень на Олександра Поля, на Кірова. Конечно, конечно. Знаєте, я е, що по собі помітив, е, я частіше став їздити на Красний Камінь парус, я частіше став їздити на лівий берег. Е, з чим це пов'язано, не знаю. Раніше якось я намагався сюди не потрапляти, а зараз їжджу все частіше і частіше і розумію, що такі поїздки, от з центру на Красний Камінь, з Красного наліво, зліва знов на свій улюблений правий, і непогана цифра виходить. Особливо в суботу, коли машин небагато, заторів немає, все якось так спокійнесенько. Клас. От я прям щас, чесно, кайфую, кайфую. Кайфую від роботи і кайфую від болта. Болт, болт дивує. Дай Бог, весь день, щоб так було. Так, і наступне замовлення на Каскад Плаза. Поїду хоч в самий центр, але е, поїду, щось я застоявся тут на Кірова, що у нас показує Вейзік. Вейзік щось думає, думає. один і два подача. Ну нічого, нормально, в принципі. На Кірова я простояв також хвилин двадцять, якось два замовлення зробив, двадцять хвилин стою. Три замовлення зробив, двадцять хвилин стою. І пів на першу, двадцять хвилин на першу. Думаю, проїдусь я вже в центр. Буду сподіватися, не знаю точно, але буду сподіватися, що в центрі, з центра я уїду куди-небудь. Це субота, це не будній день. І думаю, великої проблеми оттуда смотатися не буде. І знов по болту включений уклон, включений болт, включений опті. Стріляє тільки болт. Значить, їдемо по болту.
Hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop.
І мінімалочка по центру п'ятдесят п'ять гривень. Five Flower, це на Мосіті я їду. Ну, так то так. Головне не стояти. Мінімал тут за кілометр десь п'ятдесят п'ять гривень. Активність буду піднімати. Трошечки я переплутав. Я приїхав на Карла Маркса три, не туди, куди я думав, на Мосіті.
А, єсть. І висить вже замовлення. І висить вже замовлення. Подача тут мінімальна. Їдемо на караван. То є добре, чотириста сімдесят метрів подача. А, і що хотів сказати і забувся. Ото замовлення з лівого берега на Кірова. Болт знов прорахувався. Ну як прорахувався? Болт знов порахував в користь водія. В тому плані, що він на Кірова порахував через Донецьке шосе, через Кайдацький міст, набережна Заводська і ну, погнали. А я поїхав по Петрозаводській, Янтарній, через Амурський міст. І вийшло на два з половиною кілометра коротше. Болт порахував, ох, яке сонце, яке сонечко, ну вибачте. Болт порахував чотирнадцять кілометрів, а вийшло одинадцять з половиною за двісті сорок гривень. То є хорошо. Болт дуже частенько останнім часом рахує е, на користь водія. В уклоні такого нема. Дуже-дуже рідко, дуже рідко. Все, подав машинку, їдемо на караван. Блін, таке сонце, вибачте, друзі. Е, вийшов такий відрізочок, е, там, де мене видно, там, де мене видно поганенько. Їдемо на караванчик. Так, сто сімдесят сім гривень. Чук-чин-чин-чин-чин-чин. Караваніще, караваніще. Ха-ха-ха. І висить наступне замовлення в центр за сто тридцять гривень. Подача шістсот метрів, їдемо. Вау, вау, вау. Уклончик на шосту перемогу, сто шість гривень, сім і чотири кілометра. Це в перший раз за сьогодні. Побачили, скільки заробив, чи не побачили? тисяча п'ятдесят е, грязі вже. Це перший раз, що уклон виграє цю боротьбу. Так, тисяча п'ятдесят гривень, раз уже тут така каша пішла. вісімсот шістдесят чистих на годиннику без десяти два. А проїхав я сімдесят сім і три кілометра. Так що уклончик також почав працювати, хоча думав, що вже, певно, що весь день відпрацюю по болту, але ні. Ну, як весь день? По болту можна кататися, кататися, але я розумів, що там десь після четвертої, п'ятої години е, я вже не буду так гореть желанием їхати на той же караван, на той же лівий берег, і я десь розумів, що я буду включати уклон і ждати уклон. Але от приїхав в центр, включив і болт, і уклон, і уклон цю дуель переміг. Общий рахунок десь там, я не знаю, скільки я замовлень сім зробив. сім один десь. Все, подаємося по уклончику.
чотирнадцять тринадцять. Зробив я то замовлення на перемогу по уклону. І дивіться, тут неправильно було, тут неправильно було тисяча сто сімдесят вісім гривень у мене каса грязна, дев'ятсот шістдесят п'ять за вирахуванням комісії. І одне замовлення по уклону вісімдесят сім гривень. І виходить, що у мене за п'ять годин роботи тисячу гривень каса з врахуванням комісії, двісті гривень час. Я зараз іду вісімдесят п'ять кілометрів я проїхав. Красота навіть трошки більше, ніж тисяча, ну там на копієчки, але все одно, все одно, все, болт, уклон запускаємо. На, в центр барикадна за сто тридцять п'ять гривень, один і три коефіцієнт, один і сім подача. Видно? Сподіваюсь, видно. Анна, п'ятерочка у Анни. Летим! Знову, знову болторезик. Так, проїхав я сто сорок три кілометри на годиннику сімнадцять двадцять вісім. А, тисяча шістсот сімдесят шість. Ну це неправильно. А, тисяча сімсот шістдесят, правильно. тисяча чотириста вісімдесят дев'ять я за-, заробив по болту. І сто дев'яносто сім я заробив по уклону. І того виходить тисяча шістсот вісімдесят шість гривень на скільки там, сто сорок три кілометра на пів шостого. двісті гривень година, майже двісті гривень година я йду. І це вважаю досить-досить непогано. Поїхав я на барикадну, то по болту, потім по уклону взяв на Смосіті на Аполло, за Аполло по болту на проспект Міра я поїхав, і з проспекта Міра по болту я пе-, повернувся на правий берег на Погребняка, і з Погребняка ось ось цим замовленням я приїхав на шосту перемогу і чекаю далі замовлення. В принципі, касою я задоволений, попрацюю до двох тисяч, попрацюю, це сто процентів. Можливо, якщо буде настрій і буде робота, то попрацюю і більше, можливо, там до комендантської години допрацюю. Подивимося, все, все залежить від того, скільки буде замовлення. Якщо буду так кататися, замовлення за замовленням, то буду працювати. Якщо буду більше стояти, чекати, то наб'ю свою двушечку і поїду додому. Уже тим паче темніє, е, пів шостого вже темніє, а о сьомій вимикають освітлення вуличне. А завтра, до речі, переводять годинники, да, з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня на час назад, і тепер буде, що о п'ятій годині буде Вже темно, а чим далі, тим раніше буде темніти. Тобто в шостій я прокидаю, зараз темно, в сьомій виходжу, вже е, посвітли, посвітлішало. То буде, що і в сьомій годині буду виходити і буде на вулиці тільки починати розсвітати. Ну, коротше, такое, такое. Ну нічого, зима близько, день становиться, світовий день становиться менше, ніч становиться довше. Ой, ну нічого страшного. Що там менше, що довше, головне, щоб була робота, да, хлопчики? Все, стоїм, стоїм, стою. Все включено, болт, уклон, опті по опті, взагалі нічого не зробив, жодного замовлення. Може зроблю, подивимося. Може, як додому буде їхати, по опті зроблю замовлення. Все, все працюю по болту. По уклону тільки два замовлення зробив. І все. А так навалює болт, поправляю свою активність. Вона у мене була двадцять п'ять відсотків сьогодні зранку, а на сейчас, на зараз тридцять чотири відсотки. До сорока б добить було б непогано, тому що письма шлють кожен день, що ваш аккаунт буде заблокований. Дуже багато відмін. Ну, а що поделать? Ну, поки що не блокують. І уклончик вступає в бой на епіцентр Бульвар Слави. Ой, не видно. Так, може, чуть-чуть лучше. Все, відключаємо. Відключаємо. Нема, де коефіцієнти? Де коефіцієнти? А, є коефіцієнти. В центрі, в районі Дафі, Верх Кірова, Аполло. Все, мчимося. Так, наступне замовлення сто двадцять фух, п'ять гривень за дев'ять і п'ять кілометрів. Ну, такий собі тариф, чесно кажучи, по уклону з Тополя. Я на око був, заправлявся. Ой, поїхали. Так, і знову уклончик на Гагаріна. Чин-чин-чин, чин-чин-чин, чин-чин-чин. Ох, як світло. дев'ятнадцять нуль п'ять. Відключили тільки що світло. І так, прям я сидів, дивився, якраз просто вперед сидів, дивився, щось думав. Фух, все погасло. Темрява, темрява. І що хочу сказати, приїхав я на Пушкіна і по болту зробив вже чотири відмовлення, відмови від замовлення. Тому що я вже не готовий їхати на Красний Камінь в такий час. Я не готовий їхати на Петровського. Коротше, починає, починає давати закази туди, куди я їхати не готовий. І тому, як я і очікував, е, як я і очікував, вечір е, пройде, скоріш за все, з уклоном. Або із болтом, із болтом, але буде дуже багато Відмін. І на годиннику тільки сьома вечора, а вже, ну, ця темрява, мені постійно кажеться, що вже на годиннику, ну, я не знаю, десята година вечора і пора їхати додому. Але ще тільки сім часов. сім. А таке відчуття, що вже далеко не сім. Так, подаюсь, їду на Гагаріна і буду дивитися далі, що робити. Но працювати до комендантської години бажання все менше і менше. Плюс один в копілочку, на ЖД приїхали. сто двадцять три гривні. Зі знижкою тридцять п'ять. До речі, дуже багато у кого знижка. Болт знов всім знижечки роздає. Так, що тут по коефіцієнтам? Немає нічого, на жаль. Нічого такого, чого б хотілося б на суботу на вечір. Уклон, запускаємо тебе. Хе-хе. Вообще нічого. Ладно, давайте і опті. Я його включаю. Але чотирнадцять заказів в ефірі, зараз вони тут з'являться згодом. І ось наступне замовлення двісті дві гривні через Івана Мазепу на перший Тополь. Берем, берем. Текс. Приїхали ми на Тополь. Приїхали ми на Тополь, двісті дві гривні. Все супер, все чудово. Стоїть у мене вже фільтр в центр. А що у нас тут? Болторезик. О, даже кофе есть на топ. <laughs> Ви представляєте, кофе есть там, де я ст-, і я ще отримав чайові. Вася. Ой, де, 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 де. Щас покажу вам, покажу. двадцять гривень. Тільки що мені залишили. двісті двадцять дві гривні вийшло. Чуть-чуть перекрили комісії, ну як чуть-чуть, більше ніж п'ятдесят відсотків. Це прекрасно. Коротше, о, кофе горять. А, виставляю точку на Мосіті. Такс, такс. Та давай вже. Єсть на Мосіті. Коротше, який у мене план Барбароса, ви вже зрозуміли. Я хочу ще з'їздити в центр і з центра взяти замовлення додому, і тоді у мене вийде та каса десь плюс-мінус там дві чотириста, дві чотириста з копійками. Зараз на годиннику без десяти дев'ять проїхав я сто дев'яносто три кілометра рівно, і каса у мене десь там дві двісті. І якраз з'їздить в центр і назад вернуться додому, я думаю, це буде гривень двісті п'ятдесят точно. І я наближусь до своєї, до своїх два і п'ять ка. І е, що ще хотів сказати, я не буду довго сидіти чекати, я щас постою хвилин десять-п'ятнадцять, якщо нічого не поймаю в центр, то я поїду додому, тому що відосик змонтувати я хотів саме сьогодні, а не завтра. Завтра у мене весь день там і на мийку треба їхати, і туди, і сюди. Коротше, хочу змонтувати його сьогодні, щоб він в неділю вже вийшов, а завтра займатися своїми справами. Все. Горять коефіцієнти невеличкі.
Сподіваюся, у мене все вийде. Ну, я, чесно кажучи, вже думав, що буду їхати додому. триста метрів е- в Ріо буду їхати. На годиннику двадцять один дев'ятнадцять вже. Чек- чекав я на Тополь по опті, чекав я більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Я до останнього сидів і ждав це замовлення. Ну, думав, що все, щас покурю, якщо нічого не буде, то поїду додому. Слава Богу, прийшло. сто вісімдесят гривень, коефіцієнт один і чотири. Приїхав я на Січ. Залишили двадцяточку на чайочок. Ой, слава Богу. двадцять два тридцять на годиннику. М-м-м. І наступне замовлення прямо на квартал, на Козака Мамая двадцять два, на моїй вулиці. Я вже колись е- возив це замовлення, що ще казав, що мені дуже підфартило. І щас от повезло. сімдесят три гривні за три і чотири. І получиться, що додому я доїхав за двісті п'ятдесят три гривні, плюс чай за двісті сімдесят три гривні. Круто. Коротше, сталася прикрість. Я е, подав машину і прийшла відміна. Я подав на компенсацію, блін, я не пам'ятаю, там е, трек більше кілометра був чи менше. Якщо більше, то тридцять гривень капне. Якщо менше, то чорт з ним. На годиннику двадцять два сорок три, майже одинадцята година. Як завжди, я зараз тут буду вставляти скріншотики, скільки я заробив, скільки я проїхав. Заробив я сьогодні дві тисячі чотириста сорок дев'ять гривень, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. На даний момент у мене двісті п'ятнадцять кілометрів пробігу, але я знаходжусь на Тополі. Ввечері я собі трошки попсував нерви, коли тільки що стояв в центрі. Я зробив десять тисяч отмен по болту, тому що я виставив точку додому, давало закази, куди тільки робоча, перемога. Ну, коротше, ви знаєте, як працює болт з цією точкою додому. І підпортив собі активність. Я її вроді чуть-чуть набив, так уже більш-менш, і знову вона скотилась до тридцяти двох відсотків. В итогі взяв зефіра по уклону за сто вісімдесят гривень, на чому і я дякую уклону. Болт сьогодні, в принципі, по дню порадував. Зміна була непогана. дві тисячі чотириста п'ятдесят. Якщо порахувати чай, я його не рахую ніколи, але буде всі дві з половиною тисячі. В принципі, я казав, що дві з половиною це буде хороший результат. Результат, так воно і вийшло. Правда, відпрацював я тринадцять з половиною, майже чотирнадцять годин. Ну нічого, чотирнадцять годин, дві тисячі чотириста п'ятдесят каса. Я вважаю, що це реально дійсно норм і дійсно круто. Дивіться, а, Газ рахую по одинадцять і п'ять літрів розход. У мене беру середній розход одинадцять і п'ять літрів. А амортизацію по гривні п'ятдесят. Все, думаю, тут уже все розписано, все показано, скільки проїхав, скільки заробив, скільки чистих заробив. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто додивився цей відосик до кінця. Всіх вітаю з Днем автомобіліста. Мужики, всіх зі святом. Я завтра свою малишку теж поздравлю, видраю, вимию, воском натру і все буде в огнях. Ще раз всім дякую, якщо сподобалось, ставимо лайчик, якщо не сподобалось, вибачайте, я старався. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, буду далі знімати, далі віщати з міста Дніпро. І як завжди, по традиції, всім теплої водички в батареї і в крани, всім електричества в розеточки, всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Ще раз всім дякую за перегляд. Дніпр на связи. Всім пока, пацани.
Trying to stay strong and fake a smile until I look away.